27 грудня у Смілянському міському будинку культури знову лунали колядки. Зі святковою програмою категорійних діток Смілянської територіальної громади завітали представники християнської місії «Милосердя та здоров'я».
Християнська місія «Милосердя та здоров'я». Територіально вона розміщена в Тернівській громаді в селі Миколаївка. Вони вже там розміщені не один десяток років. Там раніше була школа Миколаївська. В зв'язку з тим, що діток там не було, було закриття цієї школи, і вони виявили бажання створити там місію. Дана місія, помимо того, що допомагає, як я говорив, Збройним силам України всім знедоленим, вона також утримує людей, які остались без покрівлі, які змушені були тікати від війни, вони там проживають, вони їх безкоштовно харчують, допомагають одежею і таке інше. Також на звернення міської влади Смілянської ми співпрацюємо із територіальним центром соціальних послуг. Туди завозимо вже, мабуть, до 10 разів ми заїжджали, завозимо і одежу, і продукти харчування, і таке інше. Тому я хочу подякувати її директору Вільховому Івану Васильовичу, який очолює цю дану місію.
Підтримали захід і представники місцевої влади, адже з християнською місією «Милосердя та здоров'я» співпрацюють не перший рік.
Свята продовжуються. Я хочу привітати від міського голови, від всієї команди, від районної військової адміністрації, від наших гостей, наших партнерів з Різдвом Христовим, з новорічними святами. Хочу побажати перш за все миру, перемоги. Це єдина мрія усіх. Але мрії здійснюються. Діти, сьогодні ми матимете можливість подивитися чудову виставу, отримати подарунки від наших партнерів і наших чудових друзів. Тому вам всього найкращого і щасливих свят!
Цього дня запросили понад 300 смілянських дітлахів. Разом з командою християнської місії «Милосердя та здоров'я» вони залюбки співали колядок, прославляючи Христа, та активно долучалися до дійства.
Спільно з міською радою, спільно з районною радою, так як я заступник голови Черкаської районної ради, ми проводимо цей захід в Смілі. Слідуючий захід буде в Тернівці, потім буде це обласний дитячий інтернат, Михайлівська школа. Це вже проходить ці заходи вже третій рік. Тому хто, як не ми, повинні, як кажуть, цих діток порадувати.
Примітно, що увагою і турботою про українських дітей та родини, котрі опинилися в складних життєвих обставинах, не обмежується діяльність християнської місії «Милосердя та здоров'я». Її представники активно допомагають Збройним силам України та регулярно везуть допомогу у прифронтові міста і села.
Сьогодні ми привезли подарунки, які ми супрацюємо в місті з Бохом, Донецьк, організація «Германія». 3000 подарків вони привезли сьогодні на Україну, які ці подарки роздають по прифронтових зонах. Завтра відправляємося на Херсонську, Ніколаївську область, у неділю будемо в Лимані. Наша місія «Християнське милосердя та здоров'я» працює з 2014 року. До початку повномасштабної війни ми активно евакуювали дітей, людей. На нашій базі сьогодні дуже знаходиться багато людей, які живуть в нас, яким ми даємо притулок.
Їдять утром, вечором, обід. І сьогодні дуже велика подяка нашим партнерам Бохум Донецьк, які плотно з нами працюють. За цей період времени практично ми змогли з ними вивезти 900 тонн одіял, матрасів, подушок, буржуйок, хліба 200 тисяч. Сьогодні люди в підвалах, сьогодні люди живуть в сложних условиях. Це люди, які сьогодні просто залишилися там, на прифронтових зонах. Ми їх часто посіщаємо, буквально кожну неділю ми грузимося трьома бусами і веземо. Робимо справу разом в місті. Движемося далі, до перемоги.
Але незважаючи на темні часи, що нині переживає Україна, переконаний директор християнської місії «Милосердя і здоров'я» Іван Вільховий, дітей не можна позбавляти маленьких радощів, і вони повинні відчувати світло від народження Христа та жити з вірою, що вона обов'язково переможе темряву.